В чому причина секретності поїздки?
Сподіваюсь, вам не треба пояснювати. Все, що ви зараз почуєте, конфіденційно.
Так точно.
В мене є зведена сестра. Точніше, одноутробна. Мати в нас одна, а батьки різні. Це з'ясувалось не вчора. Мати ще була жива і хотіла зустрітися з нею, та, на жаль, не встигла. Я не хочу, щоб ця історія просочилась у пресу. Моїй сім'ї не потрібні скандали.
Наша задача — знайти вашу сестру.
Так. З'ясувати, де живе, працює. Постаратися дізнатися про неї все, що тільки можливо. Сім'я, друзі, де навчалася, що вона за людина.
Важко зрозуміти людину, не поговоривши з нею.
Ми з нею зустрінемося, проте під якимось пристойним приводом. Ну, скажімо, ми готуємо сюжет для телебачення про трудові будні випускників дитячого будинку.